Всім привіт! Сьогодні в нас Успіння Пресвятої Богородиці, 15 серпня. І в церкві освячують квіти. Я от зірвала свої гладіолуси, майори, ромашки і таким букетиком так оформила. Їду в церкву. Сьогодні сама. Дуже рада, що вже з вересня всі свята ми будемо святкувати одинаково. І не буде вже такої путанини. Вам бажаю гарного всім дня, вечора, хто коли мене дивиться, і запрошую у свій новий влог.
Несе Галя воду.
Поки їду, трішки з вами поспілкуюсь. Ще десь в зимі на Йордань, мені здається, було відео, коли я запитувала, хто як відноситься до того, що такі зміни будуть, що церковні свята всі вже перенесуть і весь світ буде святкувати одинаково. Я дуже рада, я за те. Я вважаю, що це правильне рішення. Це моя особиста думка. І що хочу сказати. Сьогодні після літургії я планую заїхати у один магазин. Це недалеко від церкви і недавно він відкрився. Називається Hot Deal Liquidation. Можливо, хто з вас слідкує за іншими різними блогерами з Америки і часто бачили такі розпакування загублених посилок, вони називають. Ну, насправді це не загублені посилки, ніхто їх тут не губить, а просто, наприклад, повернення на Амазоні чи з різних інших сайтів хтось повертає, воно ж знову на продаж не йде. І от такі магазини, там великі такі біни, як кажуть, такі пластикові ящики, там все купою наскладено. Але там такий розклад щоденний. Наприклад, здається, з п'ятниці в п'ятницю найдорожча ціна. В п'ятницю все по 12 доларів, в суботу по 10, в неділю по 8, в понеділок по 6, здається, вівторок по 4. От сьогодні мені так здається, що повинно бути по 4 долари все. Далі там по 2 і в якийсь останній день, в четвер, 75 центів. Ну, тоді, мені здається, взагалі там такі, як то кажуть, перебірки одні залишуються. Я не знаю, я ніколи не була, я тільки також бачила по відео, і мені вже знайома розказувала, яка там заходила. Каже, народу тьма, <laughs> всі там риються, шукають, але от в такий день, коли середня ціна 6-8 доларів, можна знайти дуже непогані речі. Сьогодні заїду, так як я сама, ніхто мене не Буде <laughs> мучити, їдемо додому, чи замучився, чи ще щось. Беру вас з собою і обов'язково покажу, як це все виглядає, бо і самі цікаво. Так, я вже в церкві, хто не бачив, ось так збоку вона виглядає. Українська католицька церква святих Петра і Павла. А ось так виглядає спереду. І так, наступна зупинка Hot Deal Liquidation. От про що я розказувала, кожен день які ціни. Сьогодні в нас вівторок, 4 долари, завтра по 2. Ну, заходимо. Так, тут є просто такі ряди з різними цінами. Зразу, наприклад, тут 5 доларів L'Oreal. Також їжа і все таке. А от там далі бачу ці біни. От, наприклад, тут все по долару. Що це таке? Якісь снеки для собак і котів. От, а тут ці біни, про які я розказувала. От тут і шукаєте собі всяку всячину по 4 долари. Ну, от, наприклад, ланчбокс для дівчинки. 4 долари – це вигідно. Щось вигідно, щось ні. Це всередину взуття вставляти. Наволочка на подушку. Хіп-хоп така великодня. Ну, як на неї, це 4 долари за дорого. Так що пройдусь, гляну, що тут можна знайти. От якісь такі подарункові сети різдвяні. За 4 долара він вартує, але потрібно дивитися 22-й рік ще. Запаковано до 30 березня 23-го року. Тобто, хіба заради горнятка брати. От бачите, є вже в коробках навіть хто вертав з Амазону, але що там, то не зрозуміло. Return пише, але що, чи впаде? Щось на кухню, але таке кота в мішку купувати. Бачите, люди надривають коробки, щоб заглядати, що всередині є.
От такий спальний мішок за 4 долари, то вигідно, кому потрібно. Так, пройдусь ще трішки, вам покажу, а тоді вже буду собі ходити заглядати. Все, що це виглядає як для вазонів горшки, наприклад, за 2-4 долари також. Ой, оце гарна штука. 4 штучки. О, отаке за 4 долари. Це дуже вигідно. Кожна по долару виходить. Це я собі візьму, напевно, сьогодні. Так, от ще одне є. Треба глянути, які кращі. І сьогодні людей тут немає взагалі. Клас. Ось, слухайте, мені оці дуже сподобались підставки під гаряче на стіл за 4 долари. Я візьму. Тільки йду, знайду, де візочки можна взяти. Так, знайшла візочок і бачу, що це з магазину Target ці підставки. Не знаю, скільки воно там коштувало, точно не 4 долари. Так. Йду шукати, що ще є. Ось з цукерками. Іграшки такі всякі. <laughs> Нігті. Я кажу, добре знайти щось таке, що вартує 4 долари. О, Крабі Петі горнятком і цукерки. Це Спанч Боб. Ну, буду ходити розглядати. Не знаю, чи цікаво всім отак дивитися зі мною, чи вже показати в кінці, що я знайшла. Дивіться, серветниця, яка також з магазину Target. Я думаю, що там вона дорожче, ніж 4 долари коштувала. Так, хтось мені розказував, що тут нема проходу, де, напевно, більше в ті дні, от завтра і після, коли 2 долари і 75 центів. Оце такі чохли на стільчики, такі круглі, в нас є 4 на острівку, але такий колір мені не підходить. Бачите, скільки цих підставок сьогодні багато. Ой, але вони мені дуже сподобались. Шапка. Яка тепло, зваритися можна в такій, ось ще є такі підставки, такі мені не дуже. От. Є от такі іграшки, хто там, наприклад, шукає щось в подарунок, чи от теж Target магазин. Я впевнена, там набагато дорожче стільки таке коштує. Так, це я тільки перший ряд пройшла, і вон там три ряди оцих всіх. О, там ще одяг, вон скільки є.
Зараз підемо ще на одяг. Спочатку ще тут пройдусь. Гляну, що є, і вам покажу. Рамочка. Ну, вона така добротна. От дивіться, Starbucks. Два горнятка і кава за 4 долари. Ну, це просто дуже вигідно. Ну, так бачу, що тут можна знайти. Прикраси різдвяні. Зараз вже за 4 долари не дуже багато щось і знайдете. Дивіться. Round brush, кругла щітка. Та де ж за 4 долари знайти? Ой, то вона ще якась електронна крутиться, напевно. Зараз я гляну. Тут ще один є набір Starbucks. Поки що тільки ці підставки. Так, що тут? Тут якісь тапочки бачу. Давайте. Бачу, люди розкривають, заглядають, то і я так зроблю. А, це такі чобітки по хаті ходити. Тепленькі. То не знаю. За 4 долари може і варто, але Катруся має інші. Тут така полуничка на лимонад, але вона пластикова. Якісь такі дитячі різні штуки, що я навіть не знаю, тому що в мене діти таким не цікавляться. Ноел. Оце різдвяна дерев'яна Ноел. Ну, що була 5, ну сьогодні 4. Нехай буде, але щось та й. Ух, яка <laughs> блискуча. Це чохол на якийсь iPad чи на що. Показую, що ще цікавого знайшла. Таке баскері на ванну. Пластик з бамбуку, напевно, що. Так, весь бамбук. За 4 долари це вигідно. Мені не потрібно, але просто хотіла поділитися. Так, більшості не дуже таке, там силіконові якісь форми. Ну, якби то був день, коли 75 центів, то за такі речі ще можна. Так, що тут попри стіну є. Пройдуся. Щось цікаве буде, обов'язково поділюся. Багато чого нового з Зоряних воїн є. Якісь такі нічні лампи. Timex фірми знайшла такий будильник.
Це гарна дуже фірма годинників. Так, тут дуже багато солодощів, але мені так здається, що все вже просрочено. Зараз ми глянемо до 22-го року. Так, я десь залишила там, взагалі, дивіться, один хлопчина і я сьогодні пощастило, бо завжди казали, що стільки народу. Ой, яка. Чухати себе в спину, якщо не дістаєте. Вона так складається, коротшу. Але діло в тому, що такі є в Dollar Store магазині і коштують $1.25, а не 4, як сьогодні. Що вам ще показати? Йду зараз вже на одяг дивитися. Багато є речей, що я навіть не знаю, що це таке. Є якісь такі різні. От що це? On the Farm. А, календар, 22 рік. Ну от кому він потрібен за 22 рік? Є багато з магазину Amazon, їхньої фірми, флісові такі кофти. Дуже класні за $4. Сіру знайшла, от ще сіренька. Але дуже маленькі розміри XS, S. Ну, все нове, в принципі. Тут тільки треба шукати. Ще ось такий слуховий апарат. Думаю, що він набагато дорожче, ніж $4 коштує. Але, я кажу, не потрібно, то і не береш. Так, ну, більше я такого нічого сьогодні не знайшла в одязі. Нічого, все таке поліестер і нічого, щоб мені сподобалось. Купальники є по $4. Ще йду в ту іншу частину магазину, гляну, що там доброго. Так, розглядаю тепер, наприклад, рисові хлібці. Бачите, до березня 24-го, 23-го року. Це все вже срок годності йому повиходило. Ну, не знаю, чи все. Треба так кожну річ дивитися, щоб щось якесь просрочене не купити. От кукурудзяна каша $3. Ну, от вона добра, вона ще до 24-го до серпня. Значить, не все. Треба просто звертати увагу. Шампуні. От $10. То воно і в магазині $10. Такий набір в звичайному коштує. Таке, напевно, потрібно просто попасти на якийсь гарний розпродаж.
Тут на вазони є горщики. Я, до речі, ось таких два в наборі брала за $2 в Гейпс, тут $1.50. Ну, нормально. Якщо, треба дуже придивлятися. Дещо вигідно, дещо зовсім не вигідно. Тут стільки всього, що потрібно цілий день ходити розглядати. У мене, звичайно, на це часу нема. Ну і не дуже щось так особливо потрібно, що я ні за чим конкретним не шукаю. А так, щось потрапиться цікаве, тоді дивлюсь. Ось такі оця лампа $50. Не знаю, чи то вигідно, чи ні. Лампи не купувала вже давно. Якісь такі крісла. О, розламане. От такий магазин. Я в ньому вперше і зразу з вами поділилася. Ну що, ще знайшла штани для Марчика. Такі тонесенькі, котонові взагалі. По $5 вони тут. Оригінальна ціна, здається, десь бачила 15, так, от 15. Взяла Супер Маріо червоні, пише. І тут з якимось Black Panther. Не знаю, навіть біля дому ходити по $5, навіть на секонд-хенді. Неможливо зараз штанів знайти. Тут такі є по дві футболки Levi's. $10 вони. А оригінальна ціна 36. Ну, футболок я вже не шукаю. Зараз вже тепліші речі починаю шукати. Всяка всячина. Тут, я кажу, тут треба дуже добре ходити і все перебирати, щоб щось знайти потрібне. Ну все, йду оплачувати і додому. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над Україною, всіх благ і побачимося з вами у наступному відео. Ще раз щиро вдячна всім за підтримку, чекаю ваших коментарів, вподобайок. Всього вам доброго!